Та там вже немає. Ні, ні, мені казала. І не серце.
На унітаз.
Супер. Вау! М. Такою Ані я ніколи не бачив. Так.
Рукавички вділи.
Зробити омбре. Ми взяли фарбу, палет огненно-красний. Ми розпаковуємо, так?
Так.
Витягуємо інструкцію. Відкривай.
Так.
У нас є, в нас є, в нас є. Ай! У нас є рукавички. Не знаю, одна-дві пари. Я думаю, що одна. А, я не можу, я не можу. А ми потім. У нас є крем-фарба. І в нас є емульсія.
А все.
Як? Молодець. У нас є фарба. Читаємо ми інструкцію. Тан таран тан тан тан. Так. Надягніть рукавички, казали нам. Ми не будемо вдягати. Ми просто перше зробимо. Нам, о, боже. Ми беремо фарбу. Беремо. Нам треба тільки половину, бо ми не малюємо повністю все волосся.
Тільки кінчики.
Так, тільки кінчики. Ми беремо тільки половину фарби. Десь таку.
Хватит.
Так, куди хватить, Христи, чо? Таку. Ось. А, так, закручуємо. Чекай. Ой, як воно пахне. Фу. Так, тепер беремо емульсію. І так само так половинку. Отак.
Як сипке молоко.
Так, як молоко. Не ходить.
Ну, що хватить.
Вау!
Ми беремо стару зубну щітку і розмішуємо, так?
<laughs>
Щоб у нас вийшло таке однорідне.
О, червоне. Вау! Воно як рожеве стає.
Воно яке
Диви, та ну, та салатове.
рожеве, так. Яке салатове? Салатове — це коли зелений колір. У нас рожеве.
Ага, ой. Ну такий безвозий.
Так, воно стало однорідним.
Вау!
Так?
Одне.
І потім ми будемо що робити? Малювати волосся.
Ой.
Тільки кінчики.
Так.